Лозівських вогнеборців вітають з професійним святом. Сьогодні, сімнадцятого вересня, в Україні відзначають День рятівника. Кращі представники цивільного захисту отримують відзнаки від місцевої влади.
Служу українському народу.
Рятувальникам дякують за службу та називають їх відважними, готовими заради порятунку людей на самопожертву.
Останні особливо обстріли показали те, що ви дійсно перші. Перші рятуєте, перші забезпечуєте безпекою ті об'єкти, які обстріляні були. Я вважаю, якби не ви, вокзала б взагалі не було, він би просто згорів.
Ще оцеплення немає, ще поліції на місцях немає, а ви вже працюєте, не шкодуючи свого здоров'я, свого життя. І я хочу сказати великі слова поваги, вдячності за ту роботу, яку, яку ви сьогодні робите.
За роботу вогнеборцям також дякує голова Лозівської районної ради Вадим Гоч.
Де які негаразди, ви вже там і ви вже працюєте. За це дуже хотілося б вам щиро подякувати від себе особисто і від мешканців наших, які також бачать вашу роботу і відзначають, що ви найкращі, ви найперші.
Пожежі вам тільки в серці, мирного неба і всього найкращого. І хочеться в цю минуту виразити слова вдячності за підтримку нашої служби, Лозівської районної адміністрації, Лозівської міської ради, Лозівської районної ради.
Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, Т Р К Лозова.